Друзі, всім привіт! Ми давно не викладали такого довгенького відео. Пішли покажемо, що в нас сталося за ці, за цей час, поки ми не знімали. Завжди вкусняшку заберу, свиноматки віддам. Тут залишки риби. Маню, віддам манюньки. Манюнь, на тобі, ти таке любиш? Бери. Риба. Риба сільотка, бери. Да, вона таке любить смакануть солоненького. Ну, піду зараз візьму це тюк сіна. Дам, дам їм потрошку. А ну, солома впаде чи ні? Бач, заворушилися, є. Ждуть, щоб я їм кинув. Це цим поросяткам це три місяці і тиждень, то я думаю, вони нормальні на цей такі гарні. На, манюня. Пішли, покажу. Рябуху перевів сюди. Синок її побілив, я її перегнав. Підварили загородочку, приготувалися до опороса. Зараз я її трошки почухаю. Іди, рябуха, я тебе трохи почухаю. Їй нравиться. Нравиться, як я її чухаю, вона аж, аж спину прогинає. Вона не достає в цих містах, так що треба свиноматок коли чухать, леп ганять їм. Воно аж як уважно, уважно стоїть. Не перебиває, як я її чухаю.
Мух немає і почти її не було. Я і в цьому році і не травив ні разу, якось вони не знаю. Не було нашестя такого, щоб і зараз немає. Що поївка? Все працює, все працює. Все, у неї вже скоро, скоро опорос, вже живіт опустився. Там по планах десь на двадцять перше, а там як, як получиться. А сьогодні в нас сьоме вже. І ще хочу цю, та що круте хвостом, крутіліну, хочу той, вроді, вроді би покрасніла вульва, щось, ну вона не, не стоїть. Це вже третій день той, ну вона, вона ще не хоче взагалі. Так що ми робить так, гарчить, пригає, вроді, ну не будемо її трогати. Ось покажи, а там вроді все красно, ось покажи. Вроді той, ну вона не. Коротше, будемо ждати. А якщо не буде вона стоять, то ми її поставимо на полочку в магазині.
Так, друзі, я вже цю побілив, тато вже показав, і залишилась оця вже тут е, вап, вапно вже стоїть, ось залишилось якраз на оцю клітку. Як буде час в найближчому, в найближчому майбутньому часі, бистренько все побілив. І хай стоїть побілена, щоб на всякий случай. Чекає.
Ну що тут, пішли на літній. Тихенько. Цим, по-моєму, п'ять місяців, може трошки більше, а тим шість місяців. Ну, вже кабани такі, можна вже їх переключати на м'ясо вже можна. Ось дядя Жор той взагалі такий смачний. Дядя Жор, ну кабани нормальні, а свині такі, ну якраз ці такі годяться на свиноматку, будемо дивитися на них. Такі вони не жирні, длинні, ну, не квадратні. Можна буде залишити.
Що, ми зараз, наверное, візьмемо лопату, вже ми поправлялися, зараз підемо нашу суперкартошку докопувати. Так, і витяжки ми доробили вже, ну нам майстер доробив. Ми поутепляли їх, знаружи там обшили, обшили нам їх желізом. Отак вийшло, там короба як стояли, ми вам показували у минулому відео. Там пішли покажемо, як воно вийшло іззовні. Отак у нас вийшло ззовні. Тоже утеплили, іззовні утеплили і обшили залізом. І отак у нас вийшло. Поставили козирки. Що зараз візьмемо інструмент і підемо, копнемо нашу суперкартоплю. А йдемо по інструменту, ми похвастаємося, який у нас виноград. Це я його не бризав, ну є нормальні китиці, а є трошки, звісно, та роса його заражає. А є нормальні, треба тільки обробляти. Як не обробляєш, нічого не виходить. А буває, не вистачає часу, і воно його хватить вже, і все, і тоді він брак, ти ще їсти не будеш. Угу. Що, друзі, по картошці в цьому році? Хоч би вийти на ноль. Це вісім посадили, хоч би вісім викопати. Ну чотири точно викопали вже, синок односив. А так взагалі ніяка. І вся вяла. Дуже багато вялої. Це ось якась красна в нас, теж не скажу який сорт, бо ми цим не переймаємося. І біла теж, багато дуже сухої гнилі, десь я хотів, хотів показати. Оця отака, вся отака ігбін больной. Хвора така, ну якось такого у минулому році такого не було. І біла ось теж, вроді є така нормальна картоха, ну щось вона, я щось давно не пам'ятаю, щоб прямо так от, от картошка така, і щоб прямо отак от, це я не, не пам'ятаю, щоб так воно це. І теж ось.
Дуже багато. Дуже багато. Даже вона, сказати, не суха гниль, вона якась свіжа гниль. Якось це. І по врожайності, я ж кажу, вісім посадили, мать. І хоч би, хоч би ви, хоч би ви, не, ну рання так більш-менш була, да. А по цій хоч би вийти в ноль. Така, що якби той можна і не копати, ну, бур'ян треба вирвати. Якщо оце те, що було там волога, те, що коли її садило, то по дві перших картоплини прицепилося, а далі все. Якщо було так тепло, що навіть бур'ян не ріс, то що можна говорити про картоплю? Як, ну, є така, ну така що вона, одна, одна, дві.
Особого і тут ось викопав, всього у нас.
Одна і просто це.
Ну, не одна, там було три, ну всі отакі вони хворі. Ну то такий урожай картоплі в цьому році. І все. А тут ось в'яла, викопав, вона в'яла. Да, як м'яч спущений. Не смішно, дерунів не буде в цьому році. Так що, друзі, ото так. Зараз з цим закончимо. Підемо проглистуємо поросят. Ось такі справи.
Бур'яна щось.
Та бур'ян він і не ріс. Бур'яну теж тяжко. Щас ми... Я ж кажу, бур'ян, це на щарицю не похоже.
Так, друзі, ще, ще не глистуємо зараз, <laughs> почекайте. Ось такі сливи в нас вже з'явились. Ще, може, на дереві де-не-де є кислі, але також, ну, з підлоги, може, прям таких гарних ще нема. А, в принципі, з дерева, я думаю, ось, наприклад, дивіться. Ось оця. Та я думаю, вони вже спілі, бо у нас бабуся робить дуже смачний пиріг зі сливами. То ось вже скоро можна ще, я навіть так подумав, такий пиріг із яблуками зробити. Так що вже скоро будемо робити. Хоч штучки один, два, може й три. Треба раз в рік зробити зі слив, дуже смачний. Десь бабуся знайшла рецепт і робить такий смачний пиріг, і мені дуже-дуже сильно подобається. Ось такі сливки тут. Так, ось кавуни, вже їх. Це, до речі, рижий, це кіт наш новий. Кавунів вже збирали відрами, ну вони такі невеликого розміру, але багато їх дуже. Вже відрами збирали, а вони ще є, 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 є. Це добре. Ось один вже зав'яв, але останні нормальні всі. Ось, до речі, турецька диня ще нова, яка з'явилася, не бачив, ось. Вже майже поспіла. Ми одну вже зірвали, то, до речі, дуже смачна була. Ось одна ще вже майже поспіла. Ось такі у нас томати, помідори. Це з розсади, а це з насіння. Не знаю, які тут сорти. Але ось такі помідори є тут, тут. Ось такі гарні. Ну, дуже-дуже багато їх. В цьому році, ну це добре.
Зараз проглистую своїх поросят перед тим, як вони підуть на забій. Зараз це їм п'ятого, п'ятого чи шостого буде. Треба подивитися у записничок. Подивлюся, скільки їм буде, по-моєму, їм буде шість місяців. Ну, кабани такі нормальні, а свинки трошки поменші. Дам їм івермектина. Ось він стоїть.
Інтерм.
Ну, а складова діюча речовина івермектин. Так, що ти? Так. Так.
Не боялись?
То, хочеш, щоб я її погладив, я її гладю. Скільки їй, скільки їй давати?
Кілограм сто.
Кілограм сто? Ну, здамо їй три куба. А ця скільки кілограм?
Зараз сто десять.
Та десять. Та я думаю, сто. Іди.
Це така більш плоска.
Все, молодець. А цьому скільки кілограм?
Е, сорок десь.
сорок кілограм, да? Цьому дядя Жор, блін.
І сто сорок.
Дяді Жорі п'ять видамо, блін.
На скільки в ньому сто п'ятдесят десь?
Та й свободно. Дядя Жор той самий здоровий. Сюди йди. Ця така резко втекла, блін.
Ні, под, под, подловить, коли вона буде.
Да, та вона така ділова. На-на-на, хорошо, молодець. Ну, а ця така сама мала, цій дамо два. Ага, вона ще. Хоп. Ні, тим поки не будемо, ті хай. Та можна і тим, в принципі.
Цим то понятно.
А коли вони у нас? Коли в них день народження, синок? Ти не помниш?
Ну, оцих щось з п'ятого, десь сьомого, восьмого чи дев'ятого, десятого.
Да, а в тих десятого, мабуть, тільки, тільки через місяць, да?
Да, да, чи... А, ну да.
Так значить, тих теж треба проколоти, то заразом. Цей бецик цьому теж дамо п'ять кубів. Ус, успів, ага.
Так, быстро, а потом, а потом доганяєш, що дать їм помазати.
Ну да. Дав быстро. А воно трошки ніколи.
Ти ба, як ухиляється. Чук! Ні, я йому тільки він пада, щоб не достав я. Надо купляти той маркер, щоб бризгати.
А є такий?
Есть, есть. Випустимо трошки повітря. Отак. Так. О, от от треба, щоб між здоровими отак заходило. Тоді отак приходиш і раз, і дав, і все. Так. І без бринь. Все, один кубик добавив, якраз хорошо. Переходимо до других. Так, по три поставив по три. О, ото так вставай. Раз. Так ось. Це нормальний ход.
Ти класнув?
Все, бачиш. А хто тобі розрішав мене знімати, я не пам'ятаю.
А чого ви за мною ходите?
Чого ви, чого ви со мною ходите?
Так номер закончиться, нам теж в ту кулісу.
Стій, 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 куди ти газуєш? Куди ти газуєш? О, оце хорошо. Молодець. Чуть-чуть підігнув. Давай, давай, давай. Ну.
Там все ж нормально.
Ти що, вообще? Оце хорошо. Так, друзі, отак ми попрацювали. Всім пока. Заходьте на наш канал, дивіться, підписуйтесь, підтримуйте З С У. Всім пока.